Уже більше року між Україною та Росією триває газова гра. Переговори про зниження ціни на блакитне паливо зайшли в глухий кут. Президенту та уряду домовитись про дешевші розцінки не вдається.
Переговори йдуть надзвичайно складно, це зрозуміло. На кону, як кажуть в таких випадках, саме головне – це газотранспортна система України і газові сховища на заході нашої країни, що є надзвичайно цінною річчю для економіки будь-якої країни. І тому, в залежності від того, на якій базі будуть домовленості, в залежності від того буде відповідна ціна на газ.
А поки у дві тисячі дванадцятий увійшли з тарифом чотириста шістнадцять доларів за тисячу кубічних метрів. До слова, жодна європейська країна не споживає паливо за такими високими цінами, як ми.
І сьогодні, незважаючи на те, що працює так звана харківська знижка на сто доларів на тисячу кубічних метрів, Україна платить і сьогодні найбільшу ціну на газ в порівнянні з нашими сусідами, з країнами Європейського Союзу, найближчими країнами, які є на кордоні з Україною.
Комуністи кажуть, Україні вже давно слід укласти довгострокові газові угоди. Проблем з блакитним паливом в державі не було б, якби консорціум був заснований ще десять років тому. Тоді було б більше шансів для максимально вигідних умов створення. Дана політична сила пропонує відсторонити від переговорів українських олігархів, оскільки представники великого капіталу намагаються домовитись на вигідних для себе умовах. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.